Сьогодні вранці на півночі Донецької області розпочалась антитерористична операція.
Особисто для мене атмосфера між Майданом і війною була тяжкою морально, тому що багато думав про те, як до цього долучитися, як приєднатися. Багато друзів вже воювали.
Вона почалася в місті Донецьку у 2014 році навесні.
Це був четвертий добровольчий, пізніше іменований як РУП, і Івано-Франківськ.
Я товаришем, який раніше їздив з моїм братом середнім, поїхав, він робив якраз другу ходку туди, бо тоді було простіше, коли ти в Добробаті.
Ну, атмосфера 2014 року — це така, як Січ, напевно. Там просто, ну, я був в добровольчому батальйоні, і там зібрались люди зі всіх сфер життя, там бізнесмени, студіки, колишні там мінти чи військові, там прикордонники якісь і шукачі пригод.
Ну, 14-й рік – це такий тотальний авантюризм, тотальний ідеалізм.
Почнемо з того, як починалася антитерористична операція. Починалась вона з того, що взагалі ще вона не була оголошена. Почалася окупація Криму. Країна була, скажімо так, суттєво збурена, бо були народні маси, які брали участь в Революції Гідності, і утворили ще так звані народні маси, яких обурило відчуження українських територій. І, відповідно, була ще третя категорія мас в погонах, які були супроти народу під час революції, але військова агресія, збройна агресія Росії змінила їхнє ставлення, де виграла все-таки відчуття присяги та вірності українському народові.
Але згодом страх помінявся на атмосферу такого азарту, романтизму і атмосферу відчуття того, що ми нарешті війшли в фазу остаточного вирішення російського питання в Україні. І, в принципі, ця атмосфера супроводжувала нас впродовж всієї війни, і це було от дуже так цікаво.
Вже в листопаді приїхав майже назавжди, <laughs> типа, бо тоді вже добробати закривали і довелось підписувати цей контракт до кінця особливого, який тоді здавався пожизненним і не таким довгим, яким би міг бути.
Я згадую, в першу чергу, літо 2014-го, той переможний дух, який був, і думаю, нам його трішки не вистачає. Коли зідзвонювався з товаришами, які воюють, вони казали, що друже, давай пошвидше, ну тут місяць-два ми все закінчимо.
Ну, а то було сподівання, що все-таки воно там і закінчиться, тобто москалів відсунуть до своїх кордонів, але часом воно все починалося притуплюватись, тобто йшло до договорників.
Була одна тільки надія, як в мене, так і в моїх побратимів. Це така от ідея була. Зараз ми візьмемо зброю швиденько, там місяць-два, повернемось додому і наведемо лад. Переб'ємо там всіх цих наркоманів, злодіїв і все. Це дуже зараз швидко, от воно. І це було на протязі, може, року, ну, до кінця 2014 року. Потім вже це переросли, перечекали і зрозуміли, що це швидко не закінчиться.
Перші вже там друзі пішли, там, от в тому числі Юра, телефонуєш до нього, він там на півоточенні під Слов'янськом їсть ящерок. Ну, коротше, вже тягнуло повністю тіло і душу на фронт.
Ну, мені сподобалось початок, тому що на початку все-таки була більша війна і більше свободи, не було цих всяких мінських домовленостей.
Очікування, ну, були, що раніше це все закінчиться, що це якась помилка, оті сепаратисти, ота вся історія. Ну, що трохи воно швидше скінчиться. Розчарування були, коли почали підписувати мирні угоди, припинення вогню.
Тоді це пахло перемогою за декілька місяців, насправді. Типу.
Та настрої, ну що, по-бойовому все було. Ми очікували швидко закінчити, але, на жаль, імпотенція влади, обструкція вищого командування, ну, не дала змоги нам цього зробити. Гонор був, єдине, що не хватало, це ресурсів, підтримки, ну і, відповідно, забезпечення.
На це, мабуть, все.
Надії безпосередньо прості там, до кінця 2014 року вийти на державні кордони і закрити питання з Донбасом. Як ми пам'ятаємо, там весною це була ще, як на мене, розкачка, не завжди успішні операції. Там, все ж таки, хоча й була головна перемога, там, розбиття слов'янського цього корпусу. Але тоді занадто сильно в бойову роботу втручалась політика.
У мене пішов служити тесть, швагро. От. Ну і прийшла повістка, і я пішов. Ну, тобто не було ніяких таких, що от я не піду, втечу і відсижуся, нічого такого не було.
Поставив перед фактом, як і про першу татуху, тому що якщо я щось вирішив, то зі мною спорити це пусте.
Це такий дуже складний етап з самого початку 14-го. Не можна було казати не близьким, не рідним, що ти там десь щось в якомусь там двіжі, ти там проти або за. Тому всі родичі, всі знайомі, всі друзі, які якось там тебе знали, вони не знали про те, де ж ти там, що ти там і як ти там. І мої батьки, рідні, дізнались про те, що я там учасник АТО вже, да, це 15-й рік. Я сказав, що я там воюю, я в АТО. Ну, от. На жаль, мої батьки залишилися в Донецьку, мати потім поїхала в Росію, вона себе бачить там. Я з нею не спілкуюсь дуже довго. Сестру мою младшу я забрав з Донецька в 21-му чи в 22-му році тільки. Мені вдалося її звідти вивезти, бо дуже складно було.
Ми тоді, я пам'ятаю, вечеряли з мамою і з татом. Вони підозрювали, що у мене в голові таке закрадаються думки, тому що я ж постійно їздив на Майдан. Я взагалі, в принципі, <clears throat> десь з років 19 я їм постійно нерви псував своїми активностями. Вони мене поважали за ці всі активності, але, безумовно, вони постійно за мене переживали. Там помаранчева революція, революція гідності, якісь інші активності, міжреволюційний період і так далі. І вони розуміли, що я десь буду приймати такі рішення. І от ми вечеряли, я кажу: мам, тат, я буду їхати, ну, якби, на тренувальний табір, буду їхати там на війну. І тато такий, ну, він вирішив пожартувати і почав співати пісню «Кедь ми прийшла карта» <laughs> на Рокувац. Але мама каже: та Орест, що ти цей? Але ну, і мама, і тато якби з розумінням до цього поставилися, ну, тому що вони розуміли, що мене не стримати, то краще мене підтримати, якщо не стримати. І Якби я поїхав.
Ну, дружина з сльозами <laughs> сприйняла, але ну, куди діватися, якщо я вже вирішив, то я вже вирішив. Решта рідних та теж по-різному. Дядько був проти, <clears throat> сестра волонтерка, то вона була, ну, типу, пишалась, гордилась, не то щоб за там, а вона, в принципі, перша почала забезпечувати і формою, і медикаментами.
Я повідомив рідних, що я їду на тренувальну базу, там ми будемо посилено займатися підготовкою. Відправлення, як завжди, там не раніше там, наступного року, там, відповідно, так до зими я протягнув, а закінчилось тим, що просто мама побачила в якомусь сюжеті і впізнала мене. Ну, приїжджали журналісти і знімали матеріал.
Чесно, я не пам'ятаю, як повідомив. Я пам'ятаю тільки такий, скажімо, трохи негативний досвід, коли в мене мама лягала в дверях і казала, ти нікуди не підеш. Але після розмови вона збагнула, що по-інакшому не буде, і ну, це правильний вибір. І, скажімо, інакшого виходу немає. Якщо йде драка, треба стояти і битись.
А вони не знали, що я в АТО. Я сказав батькам, що я там долучився до батальйону, нас відправили охороняти в Харкові завод Малишева. Ну і коли там були розриви, чи ще там щось, і в той час там батьки дзвонили, чи там хтось з близьких, то танки готують, ремонтують. Ну і вони вірили до кінця, типу, <laughs> поки я не приїхав, то я вже потім зізнався.
Та батьки, ну, тато тоді був ще мобілізований, він якраз в першій хвилі був, 72-й. Він дуже злий був. Він казав, я тебе, типу, наручниками до батареї причіплю, типу, всяке таке. Але та що, я молодий, і це. У нас гени однакові, то він мене зрозумів.
Найцікавіша історія в тому, що я приїхав з полігона буквально там на кілька днів додому зібрати речі. З батьком посиділи, поспілкувались, домовились, бать, іде тільки один. Да. Зустрічаємося ми з батьком під Дебальцево. Батько боєць 11-го добровольчого батальйону «Київська Русь». Він зі сторони Фащівки, я зі сторони Вуглегірська. Потім через певний час я дізнаю, що батя поранений, тяжко знаходиться в Харкові в реанімації. І з того часу... Ні, та я розумів, що він так само піде виконувати свій обов'язок, тому що він мене виховав так, і щоб він так не зробив. Рідні всі сприйняли, а вже ж критично і негативно. Але ну, це був світогляд, за яким ми росли, за яким І це базовий інстинкт, який, здається, тобі дається з молоком мати.
Наслухавшись медіа, накупив всілякого китайського лайна, реально максимально низької якості, яке розвалилося на перших тренуваннях, але потім в батальйоні все видали, і це було доволі достойно для тих часів.
Екіпа, ну, вона була мінімальна якась, там, якась форма, саме дешева, вона видавалась один раз, яка рвалась прямо на полігоні на заняттях. Там же і викидувалась, і купувалась нова за свій рахунок. Те, що видавала тоді держава, це зброя і там якісь набої.
Забезпечення 14-го, ну, я купив собі форму, броніки нам видавали, там частині видали корсарівські, там буквально 20 штук корсарівських було, а все решта просто такі чорні ментовські броніки. І я пам'ятаю, у мене товариш такий Кох зі Львова, він був в розвідці батальйону, і він отримав цей корсарівський і такий каже: блін, мені незручно в ньому повзати, ще там, на, тримай тобі. <laughs> От. Ну, зброї давали на початку АТО, та зброї видавали дуже багато різної, стрілецької в основному. От, а майно вже то вже як кому. Хтось там волонтери когось там підігріли, хтось сам купував.
У мене була флора руська ще з часів чеченських війн, якщо хтось, ну, спостерігав за хронологією, там її мені дав знайомий, який служив срочку, я не знаю, звідки вона в нього взялася, але вона була дуже кумедна. А флору замінила сербська форма, <laughs> яку нам привезли на батальйон, і вона була ще з гербом сербським, тобто ми всі відрізали його і носили, і собі під Перковича слухали, там гнали.
Бронік, каска. Решту привозили форму волонтери, але на той час було важко і підібрати комплект. На підготовку, правда, не витрачались, бо підготовки було не так би зараз. 2 дні, раз по 15 патронів, другий раз по 30 і все. Вперед, вперед.
В нас забрали паспорти і дали нам сучки по 4 магазини. Броню дали таку собі. Це якийсь ноунейм зі стальними плитами, дохіра тяжкий, незручний. Пряга, в мене тоді була розгрузка часів В'єтнамської війни американська. Туди влазилось дохіріще магазинів і всього іншого. Типу. А форма та штани тіпішка, якась термуха чи калісони, не знаю. Пам'ятаю, тоді найгірше, коли зима була, то в мене були треки зі стальним носком. О, бля.
Забезпечення в 2014 році було, ну, максимально різношерстне у всіх. Особисто я поїхав з броніком, який мені купили мої друзі. Ось, вони скинулися, купили мені бронежилет, а сама форма у мене була британка DPM. Тоді воно було доволі модним, і, в принципі, вона зручна. І я її купив на Краківському базарі у Львові.
Куплена китайська, це був якийсь пальоний Бундес, а що стосується того, що видали, це був Helikon Tex мультик, оригінальний мультик. Бронежилет був, каска була, тільки проїбав лову отримати. Це болить досі.
Забезпечення в 2014 році. <clears throat> Ну, дивись, забезпечення не було абсолютно. Єдине, на чому виїжджали, це, мабуть, волонтерська допомога, це все. Ще пам'ятаю, десь там на зламі 14-15 керівництво придумало собі, що вся волонтерка буде їхати через їхні склади, і ми тоді десь тиждень голодали. Але була така пані Оля, гарна волонтерка, вона єдина, хто до нас прорвалась через цей тиждень і привезла там поїсти. І, ну, це єдине, що нас виручало, це волонтери. Форма в мене була Бундес. Ми її ще роздобули на Майдані, я пам'ятаю. І я до кінця АТО, до 15-го року, коли демобілізувався, постійно був в Бундесі. Ще був дубок, <laughs> ну дубок це взагалі мрак. У мене ще з військової кафедри він залишився. Ну, ми його для тренувань використовували.
Соборність – це коли чуваки з автоматами з Луганська, Києва, Львова і Одеси грають карти в підвалі в селі Піски на околиці Донецька, захищаючи територіальну цілісність України.
Була в Пісках там позиція, на якій були також наші і з батальйону ОУН. І ну, туди на неї виїхав танк, типу, там були двохсоті. І прибігає Кобра, ну, вже загиблий на початку війни під Києвом Кирило, і він каже так на повному серйозі: слухайте, та там офігенно, там ж, типу, двохсотяться, там нема укриттів, йдемо туди. Ми такі, ну та можливо, давай. Ну, але через пару днів вже і наша весела стала позиція, тому не прийшлося. Але ну, був такий дух, якби пошуку пригод, що ми самі шукали їх. Зараз ми вже тверезіше до цього підходимо.
У мене товариш такий, він загинув в квітні 22-го, Ярік Поселя. Він колишній мент, його там звільнили з мусарки. І він, ну, він старший мужик, але такий дуже веселий був. І коли ми були до нас, нам забезпечення кидали з літаків, типу, бо не було ні підвозу, а вертушки не хотіли до нас летіти, бо там на Карачуні збили, і ми в такому, можна сказати, були оточенні мінімальному, то він завжди прокидався такий веселий, такий: ми всі умрем, ми всі умрем, ми всі умрем. <laughs> Це було дуже так весело.
Чогось зараз згадується, як ми безпілотниками називали аватарів.
У нас була в Карпатській Січі така фраза: пішов посрати, поставив розтяжку, але розтяжка була така, що бахкає, типу.
У нас з Майдану є багато чого. Нарнія прийде, порядок наведе. <laughs> Це було по-нашому.
Єдиною фразою, якою можна охарактеризувати 14 рік, це, напевно, «двіж Париж».
Мене харять мінські домовленості, якби не вони, ми б виграли АТО.
Як казав один з командирів в 14-му, щоб перемогти, треба залишатись живими. <clears throat> Залишитись живими, народити дітей і виховати їх українцями.
Віра в себе. Віра в себе, в вільну Україну. Ну і тільки віра в себе, та, тільки так. По-іншому ніяк не буде.
На даний момент це свідчить про те, що пасіонарного резерву в українців не виявляється достатньої кількості, аби здобути ті результати, які ми всі бажаємо. Це пов'язано з тим, що так само було, як і в АТО. Перші хвилі були найбільш мотивовані. Коли АТО переходило в холодну фазу, кількість людей, яких не вмотивовані, які мали іншу мету, вона збільшувалася. І на даний момент мотивації і бажання навіть серед вчора ще вмотивованих доволі і бійців, і командирів стало в рази менше. Тому що збори – це зборами, але поповнення надзвичайно важливе. Я вважаю, що не треба зараз під час повномасштабки відходити від доктрини добровольчого руху. Ті, хто могли бути добровольцями, вони вже давно всі служать. Сьогодні потрібен військовий примус, бо для виконання задач потрібні люди, це найцінніший ресурс. І в мене очікування, що держава перегляне свою позицію, що владарі згадають, що вони владарі, і це не тільки приймати позитивні рішення і під час своїх промов зривати оплески. Це говорити незручну правду, приймати непопулярні рішення і нести моральну і юридичну відповідальність за це.